Вітаю і запрошую у село Смотрич Хмельницької області. Це відео на запит підписниці. Вона просила пошукати житло по більш приємній ціні в селі Балин, про яке ми говорили в попередньому відео. На жаль, там тільки дорожчі будинки, тож я знайшла найоптимальніший варіант в найближчому селі. Уявіть собі тихе місце, яке раніше було містом і центром регіону. А зараз це село, де кожен куточок дихає затишком і спокоєм. Саме тут стоїть цей невеликий, але напрочуд теплий будинок, готовий зустріти нових господарів. Площа його 64 метри квадратних, і кожен метр продуманий до дрібниць. У ньому три кімнати, які дарують відчуття домашнього затишку. Ви заходите всередину і одразу відчуваєте, як тепло поширюється навколо, адже тут встановлено індивідуальне водяне газове опалення. А для тих, хто любить відчувати тепло справжнього вогню, є альтернатива – твердопаливний котел. Ви проходите далі і бачите акуратний суміжний санвузол із душовою кабіною. Усе, хоча й не зовсім сучасне, але функціональне й готове до використання. Тут підведено центральний водопровід, є газ, електрика, а для каналізації передбачено септик. В кухні є все для приготування смачних обідів – газова плита, духова шафа і місце для творчості. Ви можете вже уявити, як у недільний ранок у повітрі пахне свіжою випічкою, а через вікно видно сонячні промені, що огортають невелику, але затишну ділянку. А тепер про ділянку. Вона займає 8 соток, рівно стільки, щоб умістити мініатюрний садок, кілька клумб із квітами чи навіть невеликий городик. Зверніть увагу, в будинку шиферний дах, хоча власник вказує, що металошифер. Будинок чекає на людей, які наповнять його сміхом, теплом і новими історіями. Ціна оголошена власником 10 тисяч доларів.